Всім привіт-привіт! Ви на каналі Yana yanocnka. І сьогодні ми навчимося плести ось такий брілочок квіточку. Для цього нам знадобиться 10 резинок світло-рожевого кольору, 5 резиночок білого кольору, 4 резиночки темно-рожевого кольору і одна чорна. Також нам знадобиться крючок і рогатка. Починаємо робити. Почали. Перше ми беремо одну білу резинку і на правому стовпчику накручуємо її в 3 оберти. Так що в нас утворилося отут таких 4 резиночки маленькі. Далі беремо дві рожеві резинки і накидаємо 2 стовпчики просто. Тепер скидуємо нижні білі резинки. І ось так, щоб в нас вийшло. Далі беремо з правого стовпчика резинки і перекидаємо на лівий стовпчик. Перекручуємо. В кого довга рогатка, той просто вниз. В кого маленька, така як в мене, той просто отак робить. Нижче. Знову беремо так, накручуємо в 3 оберти, дві світло-рожеві резинки і скидаємо нижні. Переносимо на лівий стовпчик, щоб в нас вийшло ось так. Далі знову беремо ще одну білу резинку, накручуємо в 3 оберти і дві світло-рожеві. Скидуємо білі резинки. Ось. Так, у нас вийшло. Далі беремо знову білу резинку в 3 оберти. Так. І тепер скидуємо не в лівий бік, а в правий.
І ще одну таку саму робимо в правий бік. Мало вийти в нас якось так. Далі ми беремо одну чорну резинку і накидаємо на два стовпчики. Ось так. Далі скидуємо всі резинки. Як це зручніше зробити? Не ось так рогаткою. Так буде складніше. Я беру просто за оці білі, натягую і ось так скидаю. Тепер скидаємо всі ось так на серединку. Якщо у вас ось так перекручується, це нічого, ви просто наперед отак вирівнюєте. Ось і останню. Ось, є. Дивіться, щоб не зійшли оці чорні. Ось так в нас ззаді має бути. Таких 5 ніби штучок. Далі ми беремо наші темно-рожеві резинки і просто по одній скидаємо нижні. І так, поки не закінчуються ці у нас резинки. Тут у нас їх є 4. Мало бути. І ми ці вже переплітаємо методом просто. Це просто дві резиночки. Ось одна, друга, і скидаємо нижню. А остання резинка, ось ми її вже переплели, у нас залишається остання резинка. Ви на крючок і так останню берете і її скидаєте і зав'язуєте вузлик. Ось так. Ось така гарно все поправляєте, щоб воно все зійшлося у вас. Ось. Є. Це може бути або на ручку, або на палицю таке. Ось. Ось такі квіточки у нас вийшли. Всім па-па-па-па, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.